Всім привіт! Думаю, всі в дитинстві дивилися мультфільм про козаків. І цікаво те, що він виходив доволі довго, тому з кожною серією його графіка ставала дедалі кращою. І от я вирішив уявити собі, як би виглядав цей мультфільм, якби його робили зараз в 3D. І в цьому відео я розповім всі етапи, які я пройшов при створенні такого 3D козака. Всі свої роботи зазвичай я починаю зі збору референсів та формування мудбордів. І цей проект не став виключенням. Для формування дошки референсів я використовував всіма улюблену програму PureRef. Зображення з козаками я просто шукав в Google. Як персонажа я обрав Тура або Силача. Вибрав я його тому, що його дизайн одягу мені найбільше подобається. Проте потім я трішки пошкодував про свій вибір, але про це пізніше. Завантаживши всі референси в Blender, я почав будувати блокінг персонажа для створення загальних пропорцій. Додавши купу сфер, я зрозумів, що з цими референсами буде складно працювати, тому я також знайшов зображення з анатомією стилізованого персонажа. І це доволі сильно мені допомогло, оскільки завжди важливо робити все максимально правдоподібно, навіть у стилізації. Навчився таких прийомів я, проходячи курс зі створення стилізованого воїна в блендері. Посилання на нього я залишив в описі під відео. Процес початкового скульптингу був доволі монотонний, тому краще я розповім про сам мультфільм «Як козаки». І перший мультфільм цієї серії був опублікований у шістдесят сьомому році студією «Київнаукфільм». Його назва «Як козаки куліш варили». Вже з першої серії глядачі полюбили головних героїв за їх вдачу. І, до речі, про головних героїв. Це троє запорозьких вояків – Коротун, Силач та Бурмило, але в них є також імена – Око, Тур та Грай. Всього створено дев'ять мультфільмів про козаків. Окремі серії мультфільму отримували нагороди та премії на державних і міжнародних фестивалях. На початку дві тисячі десятих років студія «Укранімафільм» почала готувати до випуску другий сезон мультсеріалу «Як козаки», до складу якого мало увійти тринадцять серій. А у восени дві тисячі п'ятнадцятого року студія анімації «Барабан» запустила у виробництво анімаційний телесеріал «Козаки футбол». Його прем'єра відбулася у травні дві тисячі шістнадцятого. А вже у дві тисячі вісімнадцятому вийшло продовження пригод трьох побратимів «Козаки навколо світу». Можна побачити, що історія цього мультфільму дуже багата, тому хотілося зробити все якнайкраще. Доволі багато часу зайняло створення обличчя, але в цілому я задоволений результатом. При його створенні я трішки покращив свої знання і навички стилізованої анатомії і думаю, це допоможе мені в майбутньому при створенні короткометражного мультфільму. Під час створення Тура я помітив, наскільки важливу роль в персонажах відіграють їх зачіски та інші деталі, в даному випадку це вуса. Одяг я вирішив скульптити тому, що, по-перше, в нього дуже складна форма, А по-друге, просто тому, що я не встиг ще вивчити програму Marvelous Designer, яка дозволяє шити одяг по викрійках. А взуття я просто замоделював, що доволі спростило процес ретопології у майбутньому. Далі мене очікували доволі приємні і розслаблюючі вечори, пов'язані зі шліфуванням скульптури. І зробивши основну модель, я нарешті перейшов до етапу ретопології. Ретопологія – це спрощення моделі шляхом зменшення кількості полігонів. Необхідно це робити принаймні з кількох вагомих причин. По-перше, як я щойно сказав, ми скорочуємо кількість полігонів, що спрощує для комп'ютера обчислення моделі у просторі, а також її анімацію. Крім того, будуючи правильну low-poly модель, ми значно покращуємо її придатність до анімування. Також низькополігональна модель в багатьох випадках простіша для наступних етапів розгортки та текстурингу. В своїй моделі я намагався дотримуватись загально прийнятих правил ретопології, будуючи правильну сітку. Але, звичайно, вийшла вона не ідеальна. Основна причина цього – це те, що тур, м'яко кажучи, нестандартних людських пропорцій. Використовував я різні інструменти блендера, як вбудовані, так і сторонні, які значно прискорили та покращили мою фінальну роботу. І пройшовши цей етап, я перейшов до фіналізації форм козака та додавання деталей. Тут, в принципі, все те ж, що й на першому етапі. Далі я перейшов до ю ві розгортки, яка потрібна нам для подальшого текстурування. Текстурив я, використовуючи Substance Painter. І хто не знає, то це такий фотошоп для три дешників, в якому ми можемо створювати різноманітні матеріали. І насправді я ще не маю такого великого досвіду в Substance, оскільки зазвичай всю роботу виконував в Blender. Але ця програма не є така складна, особливо якщо знаєш Photoshop. Почав я текстурити зі шкіри, далі додав матеріали волоссю та очам і нарешті перейшов до одягу та взуття. Пофарбував тура я за один день, провівши в Substance приблизно три години. І от, пройшовши всі основні етапи, я захотів якось представити цього персонажа. І для цього я вирішив додати персонажу рігінг, тобто розставити кістки. Але я доволі швидко передумав, оскільки після рігінгу потрібно також створити скінінг, тобто розмалювати ваги, а це доволі багато клопіткої роботи. Тому я вирішив використати сайт Mixamo, який дозволяє завантажити вашу три де модель і швидко їй додати позу чи анімацію. І як я казав на початку відео, я трішки пожалів, що вибрав саме цього персонажа, оскільки його форми далекі від стандартних пропорцій людини, і алгоритми Mixamo справились далеко не на найвищому рівні. Але якщо би я все робив вручну, то вийшло би доволі непогано. Для представлення роботи я вирішив використати персонажа без пози, і в результаті я отримав такий рендер. Сподіваюся, це відео було вам цікаве і ви знайшли в ньому щось корисне. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про мій результат, а також що ще мені зробити у 3D. Як завжди, бажаю вам усього найкращого та до зустрічі у 3D просторі.